Всім вітання! Хочу вас привітати з таким гарним святом, з Медовим Спасом. Свято добре і солодке, час настав, медок святить. Хай на свято Маковія всіх Господь благословить. Всіх з Медовим Спасом. Хочу зробити маленьку розпаковочку і зробити анонс слідуючого відео, де ми розпакуємо Rabanne, що можна купити за дванадцять євро. Я після басейну е, поїхала на Насьйон спеціально е, в пресу. Там є така будка, і можна там купити то, що я захотіла, таке дуже цікаве. Бо ніде більше не було, ні на Трокадеро, ні біля Тур Ейфель не було. Я була в Intermarché, стратила недорого, небагато, вісімнадцять шістдесят один. Скоренько зроблю таку маленьку розпаковку, купила таке тирамісу від Intermarché. Він на Сьоні був там. Купила, знайшла там, Вероніка дуже любить ароматний йогурт. Це не фруктовий, а натуральний аромат. От отакий ароматик. Вона не любить з фруктами. Фрукти вона собі сама додає. Таке, так, що тут ще є? По всіх сумках. Так, купила це печінка тріски. Купила таку намазку тарарама. Тарама, я кажу тарарама, так жартую. Бачите, от. Так, і купила бусі, бусі такі сердельки з індика. Так, що тут? Тут вже нічого немає. Це з басейна. От, бачите, от таке купила. Зараз ще в цих сумочках є. Це салфетки на стіл. Це морозиво таке ванільне. Ой, тут так багато преси. Буде дуже цікава розпаковка, але це буде розпаковувати Веронічка. Так, і дивіться, я купляю отакий сир. О, Буся прийшов. Буся, ходи. Данон. Котаяж. Це як наш сир, як наша маченка. Колись моя баба Геня робила нам таку маченку. Домашній сир, сметанка. І от, тут нас говорили маченка до паляниць. І ще баба давала там зелену цибульку, кріп, петрушку, хто як хотів. Це у нас була така маченка. Оце щось таке похоже. Це можна купити оцей сир в цей котаяж в Intermarché. Не знаю, колись ще був Монопрі, але зараз я щось не бачу. І це дуже, ну дуже нагадує наш е, творог. Так, а, ще щось. Ще щось тут є. Я ще купила такий десерт. Теж Вероніка таке любить.
От. І дивіться, скільки я маю цікавих журналів. От Rabanne так трошки покажу. Пів Парижа облетіла за цим. Ну, знайшла, знайшла. І покажу, що можна купити в кіоску преси в Парижі на сімдесят п'ять євро. Так, от така маленька розпаковочка. Небагато заплатила, зато заплатила в п'ять разів більше в пресі. Ось тут тут преса. Буде розпаковка, дуже цікава розпаковка. Напевно, я хочу бути байером чи як. А можливо, така ідея мені прийшла. Може, дійсно мені бути байером? А чому б ні? А, ще покажу. Я вчора була в Каріфурі, але я вже не показувала розпаковку. Мені лікар порадив, та як в мене нема щитовидки повністю. Вітамін Е в мене алергія трохи на нього, я п'ю різні вітаміни. І от оце печінка тріски, це е, я багато різної купляла. Купляла в наших магазинах там з Прибалтики, там, де українські товари продаються. Вони там біля чотирьох євро чи біля п'яти. Купляла ще там від Франпрі, мені не сподобалось, там дуже багато олії печінки нема. Оце мені від Каріфура дуже подобається печінка тріски. Вона коштує євро сімдесят п'ять, якщо я не помиляюсь. Це я купила в Інтермарше. О, Буся прийшов. два двадцять. два двадцять. І та якби небагато олії. Бо я вже знаю, знаєте, отут є трохи олії. Бо купила була за чотири євро Франпрі, а там сама олія. Та Буся. І мені лікар порадив їсти оцю печінку тріски. Оце я купила вчора в Каріфурі, а це сьогодні купила в Інтермарше. Так зрозуміла, що це від Аушану чи ні. Не знаю. Ну, це я в Інтермарше купила. два двадцять. От Інтермарше. Лосьйон. От. Чекайте слідуючого відео. І всіх.